Розвійтеся з вітром, листочки зів'ялі, розвійтесь, як тихе зітхання, незгоєні рани, невтишені жалі, завмерлеє в серці кохання. В зів'ялих листочках хто може вгадати красу всю зеленого гаю? Хто взнає, який я чуття скарб багатий в ті вбогії вірші вкладаю? Ті скарби найкращі душі молодої, розтративши марно, без тями, жебрак одинокий, назустріч недолі, піду я сумними стежками.